Він не був для неї хорошим чоловіком, то чому тепер так побивається? Я не можу сказати йому про це в очі, бо я ж донька, бо я ж маю його тепер підтримувати та розраджувати, бо йому важко від втрати мами. Але він ніколи не був для неї хорошим чоловіком, то перед ким він грає це кіно? Ми з братом є свідками того, що він не ставився до мами гарно, він ніколи не приніс їй квітів на день народження чи бодай персня на ювілей. Мама була неймовірною красунею, і мені тоді здавалося, що й добрішої людини у світі нема. Мої всі дитячі спогади про маму дуже теплі, ми чомусь завжди сміялися та обіймалися. Все змінювалося, коли з роботи приходив тато. «Чому я маю другий день їсти це саме?» – питав обурливо. «Я не вартую нормальної їди?» «Ми всі це їмо», – говорила мама тихо. «Зараз всі можуть їсти лише пісний суп». Бувало, що тато виливав суп геть, і мама була змушена бігти до сусідки та позичати два яйця, аби посмажити йому, і тоді дуже його перепрошувала та припрошувала до їди. Ми жили скромно і не мали ні статків, ні багатих родичів. На початку 2000-х батько вирішив поїхати на будову в Київ. Мама дуже зраділа, адже мені тоді треба було вже поступати в якесь училище чи йти в 10 клас. Той сезон для нас був дуже щасливим, бо не було тата і не було приводів для сварок, адже він усіх виховував, починаючи від брата і закінчуючи мамою. Його могла роздратувати будь-яка дрібничка, навіть не така інтонація голосу перетворювалася в казна що. Я вступила таки в училище, і мама мала для мене гроші на навчання. Я тоді мало цікавилася, як там у них справи, бо нарешті вирвалася на волю. Приїздила я рідко і не одразу помітила, що мама дуже сумна. Як виявилося, батько завів там нову родину і не ховався з цим, а навпаки хизувався перед мамою, яка молода жінка його хоче. «Ну й добре, ма», – обняла я її, – «нам без нього ще краще. А на які гроші ти вчитимешся? На моїй зарплаті далеко не виїдемо, ще й Сергійко скоро школу закінчить. І що?» Тато потім не раз нам говорив, що мама приїхала і просила його вернутися, і тільки завдяки їй він вернувся. Це був аргумент у всіх його суперечках. Ви самі мене просили під милий бік, а тепер перечите?
Думаю, він не покинув ту жінку і жив з нею на сезоні, але мама поїхала туди заради нас. Це мене просто кидає то в жар, то в холод. Вона зробила це заради нас, затаїла в своєму серці образу, а потім просто виснажилася. Мені здається, батько взагалі не розумів, для чого він живе, для чого у нього дружина, діти. Ми не були для любові і турботи, ми були для наказів і виконання його наказів. Мамі й 50 не було, коли у неї виявили цю хворобу. Кинулися лікувати, батько ніби прокинувся від сну, не жалів грошей і сам їздив з нею на лікування, відвідував і казав, аби мамі готували її улюблені страви. Може, тоді вона їстиме. Алло, ану мамі зготуй такі котлети, що всередині сир. Ага, ті, які вона любить. Та загорни добре, а я повезу. Може, гарячі з'їсть? Але мамі вже було не до них. Ми привезли її і поховали все як слід. Тато плакав, мов мала дитина, і хто б його не знав, думали б, що він дуже любив цю жінку. Але ж ми з братом знаємо, що це зовсім не так. Тепер він геть упав з сил, шукає розраду в тому, що й завжди, та все говорить про маму. Мені це неприємно чути від нього, бо він богохульник. Так, він богохулить, коли згадує маму. Не знаю, що мене поки тримає біля нього. Думаю, мамі б не сподобалося, що я марнуватиму своє життя біля нього. Але що ж скажуть люди, коли я поїду?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.